Добрий день всім! Вітаю вас, друзі, на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Сьогодні хочу показати вам біжутерію. Давно не показувала, але трошки назбиралось, тому що ця пристрасть також мене не полишає, і пошуки прикрас також стали частиною мого колекціонування, моїх захоплень, моїх інтересів. Дякую, що дивитесь, дякую, що лишаєтесь зі мною, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі, просто дивитесь, навіть без підписки, я все одно вам дуже дякую. Отже, минулого разу я показувала переважно німецькі прикраси, а сьогодні будуть різного походження. Перше хочу показати ось таку голку, вона досить велика. Без страховки тут немає нічого, так я її взяла. Взяла через те, що мені дуже сподобався малюнок, і це кістка, це ріг, напевно, не кістка, ні-ні, це ріг. І ось такий етнічний малюнок вирізаний. Всередині дірочка там, до речі, нічим не закрита. Але ось так виглядає зворотній бік, гарна оправа металева. Я думаю, що це не срібло, а якийсь метал. Ось така перша прикраса. Далі ось така брошка. Ось така досить велика брошка. А тут навіть є ще ціна Deutsche Mark, в Deutsche Markах. І застібка старенька. Мені здається, що це пластик все ж таки. Хоча може бути і натуральний матеріал. Дуже гарна. Нічого особливого, як завжди, але ось така. Наступна прикраса ось така квітка металева. Всередині є камінчики маленькі, біленькі. Вона браширована. Зворотній бік ось такий, висока застібка. І тут є клеймо, і клеймо говорить про те, що це Ів Роше. Відома компанія парфумерна, яка випускає різні засоби догляду. І вони вже випускають прикраси, виявляється. Тут більш така блискуча частина поверхня, а тут вона трошки матова. Дуже гарна квітка. Як на мене, дуже гарна. Наступна прикраса ось така.
Це брошка з імітацією марказитів. Вона, напевно, сучасна, ось такий зворотній бік. Хоча мені сподобалась форма, і в інтернеті пізніше я знайшла точно таку брошку, тільки срібну. Ну, так, повтор або репліка, або щось. Маркування, звичайно, немає тут. Вона легенька. Придбала я її тому, що на фломаркті був один стіл, і там було троє людей похилого віку. Одна жіночка була в інвалідному кріслі. Так вони хотіли, щоб хоч щось у них купили, що я не витримала і вибрала одну прикрасу і придбала. Я не можу пройти повз такого, чесно вам скажу, мені якось, ну, не можу. Ось така брошка. Наступна має ось такий вигляд, як стрічка загорнута, хоча насправді це два елементи, які скріплені між собою. Ось так. Тут під голочкою є клеймо, якого я не зрозуміла, і нібито 825 проба, тобто срібло. Ну, я вам скажу чесно, що на срібло це зовсім не схоже. Як на мене, зовсім. Можливо, якась суміш якась, не знаю. Але брошка досить красива, така стримана, лаконічна. І разом з тим її, мені здається, приємно носити. Наступна прикраса – це камея, але камея така на скло, тому що основа це скляна, дійсно скло, прозоре скло. І зверху наклеєний такий пластиковий профіль. Я думаю, що пластиковий профіль. І навколо знаходяться білі кристали. Я розумію, що, напевно, це сучасна річ, і вона не дуже цінна. Бачите, тут видно, як наклеєне клей проглядає. Але вона мені сподобалась своєю простотою і якоюсь такою завершеністю. Я не знаю, як це пояснити, але ось така річ. Далі підуть вже речі вінтажні, але хочу завершити таку сучасну, умовно сучасну частину мого показу ось цією брошкою. Я захопилась неймовірно, вона мені дуже сподобалась, я придбала, потім вже, коли прийшла додому, стала шукати, ну якось я це роблю. Багато людей це на барахолці роблять, вони відкривають телефон, фотографують, ну так, це правильно. А я йду за почуттям дуже часто, тому потім вже собі сюрприз роблю.
Вона, напевно, китайська, напевно, сучасна. Але мені сподобалась ця робота, мені сподобався зворотній бік дуже. Тут немає клеймування, нічого немає, маркування. І все одно я її придбала. Ну, це вже, як то кажуть, почуття спрацювало. Наступна брошка старенька. І я розумію, що вона старенька, вона має вади. <clears throat> Це інтарсія, так би мовити, да? Відома така техніка. Але це на склі. Традиційно я зустрічала, і в мене є на пластикові броші, але це скляна брошка. Ось такий замочок. Просто крючок. І тут не все добре збереглося. Я так намагалась відмивати, але так, щоб воно більш-менш є оці зображення, але ось квітка, біла квітка, вона більше постраждала. Ну, ось така німецька. Я думаю, що вона німецька, ця брошка. Коштувала зовсім недорого. Ще одна в мою колекцію, але перша зі скла. Тепер маленька брошка планка, зовсім маленька. І коштувала вона досить дорого, скажу зразу. Тут марказіти. І один я вже втратила. Десь він у мене загубився в одному місці, маленька перлинка. І вона не має клеймування, не має нічого. Але я хочу сказати вам, що вона дуже схожа на срібло. Вона відчищається як срібло і виглядає як срібло. Ось така невеличка і досить старенька, на мою думку, красива. В стилі ар-деко, мені здається, вона. Ось така брошка. І тепер я покажу вам броші з камінцями. Таких в мене є декілька вже. Ось така зовсім маленька брошка, старенька. Застібка. Теж старенька. Я не знаю виробника. І, на жаль, поки що в мене немає такого досвіду, щоб я могла зразу сказати, хто міг це зробити. Але вона мені здалася дуже славною. Ще одна брошка без клеймування, зовсім маленька, з кабашоном чорного кольору. Мені здалося, що вона зроблена в стилі вікторіанських брошей. Ну, це знов-таки, я дилетант, тому так мені здалося. Такий зворотній бік, зовсім маленька, але гарна. Наступна брошка більше схожа, напевно, на вікторіанські.
Вона з великим кристалом. Я б сказала, що це рубін, але не знаю. Тут є клеймо, але нема ну, там, проби немає. Але виглядає вона неймовірно гарно, як на мене. Там десь під голкою є невеличка, є клеймо, але яке я не можу ні прочитати, ні зрозуміти. Вона трошки, тут задня частина така з позолотою, напевно. І тут, бачите, замок тромбон. Можливо, це Франція. Кристал відкритий без амальгами. А от з цього боку вона неймовірна. Невеличка, тим не менш красива. Срібна з елементами, десь колись воно було трошки з позолотою, напевно, так. Наступна дуже гарна брошка, маленька, але вона з кристалами круглими, білими, прозорими. І ось такими фіолетовими. Всередині, там в глибині є такого ж кольору один кристал. Чи видно, не знаю, чи видно. Я весь час намагаюся ловити фокус і знімаю однією рукою. А оці квадратні. І подивіться, бачите, як зроблений зворотній бік, і оці квадратні кристали, оці тримачі для них, вони загнуті. Вони не прямі, а спеціально їх підігнули. Така симпатична брошка. Це з останніх моїх знахідок в якійсь коробці. Ну, ось така, дуже, дуже, на мій смак дуже гарна. Наступна красуня металева. І, напевно, ну, вона може бути або чеська, а Чехословакія, або Австрія, або Німеччина. Що саме, не знаю. Вона мені теж сподобалась. Гарна робота. Така красива брошка. Якось так буду намагатися показувати. Тут красиві оці листочки такі. Ось такий зворотній бік. Клеймування немає. Просто крючок. Ну, ці броші мені почали дуже-дуже подобатись. Спочатку я так на них не звертала уваги, а поступово захопилась, і оце мереживо, воно заворожує мереживо.
Далі покажу вам ще декілька подібних. Ну, я так дивилась у дівчат, це називається, напевно, близько до таких палацові броші, да? Напевно, так. Ця неймовірна. Теж на одній з барахолок я її придбала. Вона так собі тихенько лежала, ніхто на неї не звертав уваги. Тут, подивіться, вона така декілька шарів є один на одному. Ну, зворотній бік ось такий. Підкажіть мені, будь ласка, чи це Чехія, або Чехословаччина, або це Німеччина, або Австрія. Ну, все ж таки, за яким принципом можна їх відрізняти? Я поки що ніде не знайшла і не розумію, як це робити. Але ось такий зворотній бік. І так вона виглядає. Великий червоний, теж такий червоний, дуже красивий, винного кольору. Не видно його добре. На жаль, щось у мене не виходить, як слід знімати. Цей головний кристал, білі з обох боків і маленькі, такі ж темно-червоні по краєчках. І ось ці листочки, вони також прикрашені камінчиками, кристалами, перепрошую. Моя термінологія ще хромає, як то кажуть. Ну, дуже гарна. Дуже гарна брошка. Наступна брошка в зелених кольорах, з зеленими кристалами. Зовсім ажурна, мереживна. Тут всюди зелені кристали. Головний. І теж декілька, бачите, декілька шарів нібито один на одному. Ніжна, ніжна. Тут також такий крючок. Просто гачок такий, нічого особливого. Але зворотній бік завжди теж виглядає урочисто і красиво. Ось така брошка. І остання на сьогодні палацова брошка, велика за розміром, дуже гарна. Жіночка, якої я придбала, вона дуже здивувалася, каже, мені сестра дала продавати прикраси, які в неї збереглися. Буду дуже задоволена <laughs> тим, що я купила, що вона продала, а я купила. Ось така. Великий-великий кабашон, який він чорного кольору, але з перламутровим таким блиском. Маленька перлинка на, ну, не маленька така собі, перлинка на ланцюжку. І тут ось така вставка ще є. Красиві квіти з обох сторін, хоча тут вже, бачите, пластикові трошки ці потерлися, оці пластикові перлинки. І велика красива Така центральна частина, цей кабашон. Отакий зворотній бік. Так само вони в одному стилі, всі ці броші. Застібка з тримачем, з фіксатором. І ось така красуня в мене теж є. І тепер хочу показати вам дві прикраси з маркуванням. Перша ось така брошка, дві квітки, два листочка, ну невеличкий букетик, скажімо так. Покриття матове, золотисте матове. Ось такий зворотній бік. І тут є два маркування. Перше на застібці є назва Коро. І ось тут також є назва Коро. І знак копірайту. Якщо я правильно показую, напевно, ось так треба. Зараз хвилинку. Ось так. Це моя перша прикраса відомої американської компанії. В інтернеті кажуть, що це приблизно 60-ті роки. Не знаю, не можу сказати нічого. Але розумію, що мені подобається, і при нагоді я буду купувати такі прикраси. Розумію дівчат, які збирають, замовляють за океаном, шукають. Це дійсно насолода. Вона важка досить, красива. Ось така прикраса. І остання прикраса також брендована, тобто має маркування. Це кольє або ланцюжок з підвіскою. Так тримається він. Ланцюжок теж він складається з окремих елементів, одягнутий на нитку. Це метелик, металевий, досить важкий метелик, красивий, рельєфний, з камінцями, також з кристалами, знов таки. Центральний цей елемент, кристал, він, мені здається, втратив амальгаму трошки з зворотнього боку, там десь, можливо, заходила волога чи щось. А можливо, так воно було задумано, мені важко сказати. Це дизайнерська річ, це компанія Лангани, тут є напис, носили, бачите, носили цю прикрасу. Компанія Лангани була заснована в 1952 році в місті Штутгарт Анною Шаат, яка для назви бренду обрала своє дівоче прізвище Ланг. Вона працювала, перший успіх прийшов до неї Також в 52-му році на ярмарку у Франкфурті вона мала успіх. І далі вона працювала з використанням різних-різних матеріалів, зробила багато цікавих дизайнерських прикрас, використовувала чорні перлини, натуральні матеріали, використовувала метал, використовувала потім дорогоцінне каміння, ракушки різні, ну, корали і так далі. Вона відома тим, що створила дизайн плаваючі бусини. Таке намисто відоме, я покажу фотографію, поставлю. Коли на нейлонову ниточку нанизуються бусинки, намистинки, і вони на шкірі, коли його одягаєш, створює ефект плаваючих намистин, ніби вони танцюють. Анна Шаат померла в 1988 році, її наслідувала дочка і нібито досі продовжує роботу. Отже, друзі, я показала вам чергову порцію своїх знахідок біжутерних. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Сподіваюсь на відгук, на якісь коментарі, на поради, на якісь такі зауваження стосовно тих питань, які я поставила в сюжеті і собі, і вам, і вас попросила відповісти, якщо знаєте, звичайно. Дякую, що дивились. Бажаю всім здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.